Доброго ранку, якщо можна так сказати, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок може і добрий, Ой, але ніч видалась така дуже і дуже погана. Щось, щось не зупиняється, а тільки нарощується, наростає, чи як українською. І літає, і вибухає, і страшно, і дівчатка вже <laughs> думають, куди поїхати звідси. Я їх розумію. <clears throat> Зараз додам трошки ночі свої, так сказати, враження. Зараз. Близько другої ночі, двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дівчатка в коридорі, я на балконі. Знову в Харкові жахлива ніч. Я не знаю, чутно буде ні. Літають шахеди чи що там літає. По них стріляють. Ай, воно щось блимкає, вибухає. І був дуже гучний вибух. Такий прям. О, ще щось. Ладно, будемо сподіватися. Тепер навіть не знаю, як спати. Ладно, будемо до ранку. Ну, саме подивились. Нічого не побачили, але відчуття. Ой, відчуття. Да. Ладно, будемо сподіватися. Легкого понеділка усім. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Дивіться, іграшки. Ладно. Все буде гарно, мої любі. Пока.